Всім доброго дня! У нас нове надходження. Це Kia Sportage 2022 року автомобіль. Офіційний, нефарбований, з пробігом 5000 км на гарантії. По лакофарбовому покриттю автомобіль новий. Маємо парктроніки, також камеру заднього руху. Салон у нас у відмінному стані, у чохлах, а так салон із тканини, обдуви для задніх пасажирів, електросклопідіймачі, все ось плівочка, все є, еваковрики. Ось подивіться стан. Ну, стан нового автомобіля, ще ніхто нічого не зривав. Мультимедійне шкіряне кермо в чохлі, вибір режиму руху, парктроніки, камери, підігріви сидінь, підігріви керма, великий сенсорний монітор, клімат-контроль. Все працює відмінно. Ось 5000 кілометрів. Нарікань немає, CarPlay підключається в плівочці. Ну, все то, що потрібно. Новий автомобіль. Автівку можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимося ми Оболонський проспект 21Б, парковка Dream Berry. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!